Нещодавно університет Каразина у Харкові, чомусь там Каразин через І пишеться. Ось він яскравий приклад асиміляції прізвищ. Про асиміляцію прізвищ можете подивитися мою лекцію і пряму трансляцію на каналі Студія Фаріон, остання лекція. Так от цей університет харківський зробив почесними докторами двох абсолютно неадекватних людей. Американського, здається, він професор чи хто, Тімоті Снайдера і півця, мені складно назвати його співаком, півця Вакарчука, забула, як він називається. Я не знаю, скільки ракет мало би ще влетіти у Харківський університет, щоб вони зрозуміли їхнє призначення в освітньому просторі України. Отже, хто такий цей Снайдер? Отже, Снайдер – автор кількох праць, одну із яких я ледве дочитала, з огляду на вкрай неадекватне сприйняття тим професором української історії і абсолютне неволодіння українським дискурсом і абсолютне нерозуміння ментальності українців. Ця його праця називається «Перетворення нації. Польща, Україна, Литва і Білорусь». У мене, чесно кажучи, коли я це читала, волосся стояло дибки. І я рекомендую цьому Снайдеру прочитати англійських істориків-примордіалістів, які доводять, що поняття нації предковічне, що формування нації найменшою мірою залежить від суспільно-політичних обставин, що нація – це природний витвір людської історії і людського буття, який заглиблений передусім у генетичну природу кожного народу. Але я бачу такі елементарні знання для цього історика абсолютно закриті і незбагненні. Там у голові горох, капуста, гнила підошва і здохлий кіт. Ну, типове ліберальне мислення людини, для якої закриті високі ідеологічні цінності і усвідомлення того, що таке нація. Читайте видатних класиків, націєцентристів, хоч би в англійській літературі, про українську я мовчу. Думаю, що для вас непідйомні політологічні праці Степана Бандери, Степана Ленкавського. Думаю, що для вашого розуму абсолютно закритий такий видатний український філософ, як Юліан Васиян, і навіть, напевно, Микола Міхновський для вас непідйомний, пане Снайдер. А що вже казати, що той, який тепер отримав статус кауза гоноріс Харківського університету, що вже казати про те, що він Степана Бандеру називав фашистом, це просто нема слів.
І в інтерв'ю такому собі журналістові Наєму, який встиг побувати вже і депутатом від партії Порошенка свого часу, а потім був заступником генерального директора оборонпрому, а тепер став заступником міністра з інфраструктури, ось такі фантастичні політичні кульбіти у цього Наєма. Так от саме в інтерв'ю із тим Тімоті Снайдером, яке їхало таке здибало, подібне притягнулося до подібного, він наголосив на тому, що свого часу цей Тімоті Снайдер називав Бандеру фашистом, і це Тімоті сиділо і уважно це все слухало, просто неймовірно. А далі ще цікавіше. Якщо про те, що Бандера фашист, Наєм разом із Снайдером балакали і терли собі в 2014 році після Майдану, переживаючи тваринний страх, що ми, націоналісти, вийшли на Майдан, і що саме ми, націоналісти, були основою Майдану, і що саме Майдан відбувався під червоно-чорним кольором, і від цього паніку дістав Наєм і такі, як Снайдер, так? Так от історія Майдану триває досі, тому що якщо би не націоналісти, то ми би в країну не тримали понад рік уже. Так от ще цікаві речі ми почули від Снайдера вже не в 2014 році, і я апелюю до керівників Харківського університету, а ми почули це і в 2019 році, коли війна вже була на порозі. І що ми почули від нього в 2019 році? Дозвольте, я зацитую цей маразм, щоб ви розуміли, кого ми пригріваємо тут в себе в так званому інтелектуальному просторі. Ми повинні працювати з власним варіантом російської мови. Україна має захистити український варіант російської мови. Україна має свою версію російської мови. І в Україні мають створити інститут російської мови, який би кодифікував російську мову, що панує в Україні. Це, шановне панство, говорить історик. Історик, який найосновніше питання мав би собі сформулювати. Звідки московська мова взялася в Україні? Це мова окупанта і мова колонізатора. Російська мова в Україні – це насправді перемога Путіна над українцями. І ось цей собі Снайдер закликає українців кодифікувати або узаконювати цю перемогу Путіна над українцями через внормування російської мови, назвавши її українським варіантом російської мови. Шановне панство, як ви думаєте, після таких тез цій людині можна тиснути руку? Я б не тиснула, я б гидувала, я б співчувала, я б, ну, можливо, надіслала йому кілька праць Юліана Вассияна. А може, він сам собі їх дістане, бо кажуть, що праці Вассияна десь там лежать в Америці і що до нас надійшли. Ну, може би краще цей чоловік вивчав американську історію, а не пхався зі своїм колонізованим, власне, розумом і занечищеним ліберальною ідеологією, і не заходив з тими абсолютно хибними для нас наративами. Отже, далі він ще й встиг розповісти нам про Степана Бандеру. Чуєте, якийсь Тімоті Снайдер мені, українці, буде розповідати про Степана Бандеру. Але насправді, каже Тімоті Снайдер, він майже нічого особисто не зробив під час Другої світової війни. Слухай, чоловіче Тімоті, Степан Бандера для Другої світової війни зробив більше, ніж уся коаліція, яка перемогла Гітлера. І ось чому. Степан Бандера сформував свідомість тих молодих людей в 30-х роках, які у 40-х роках взяли зброю до рук, Тімоті Снайдер, чуєш? І пішли воювати до Української повстанської армії. І ще, Снайдер, Українська повстанська армія ніколи не капітулювала, Снайдер. Українська повстанська армія – єдина армія в світі, яка воювала з двома імперіями – московською і німецькою, тобто фашистською і рашистською. І останній бій українських повстанців – це 1963 рік. Я розумію, Снайдер, вам не під силу це осягнути з огляду на ліберальну гниль у вашій голові. Так от, Снайдер, якщо би не було Степана Бандери у 30-х роках, не було би Української повстанської армії у 40-х роках, Снайдер. А коли була Друга світова війна, то Степан Бандера сидів ув'язнений німецькими фашистами в концтаборі Заксенгаузен. Але Снайдер на цьому не зупинився, наголосивши, що заслуги Степана Бандери у Другій світовій війні немає зовсім. Далі він прорік ще таке: кілька тисяч націоналістів співпрацюють з німцями, а деякі з них стають поліцаями і беруть участь у Голокості. Панове, після цієї цитати у вас є ще якісь сумніви про те, що цей чоловік – це нікчемство? І цьому нікчемствові в Харківському університеті присвоюють звання почесного професора. Але на цьому Харківський університет не зупинився. Вони дали ще звання почесного, мені важко його назвати професором, Вакарчука, півцу, який у 2014 році дуже в нервозному стані заявляв, що історію, мову, героїв треба вивести за дужки, бо це все ж заважає українцям рухатися правильним шляхом. Напевно, тим шляхом, до якого закликає Тімоті Снайдер. Реально, яке їхало, таке здибало. Реально, з одного корита, очевидно, Годуються. Печалька, шановне панство, якщо ми під час війни виводимо на інтелектуальні майданчики людей, які не мають нічого спільного з науковою істиною.